Доброго ранку, Рахів Україна. Дівчата, сьогодні у нас буде мова не про рукоділля взагалі. От, а я вам якось говорила, що я маю розповісти вам про клініку, послугами якої я скористалася, бо це дійсно так, на мій погляд, це якесь то диво. От, так, якось я вже розповідала про санаторій Гірська Тиса, який тут, ну, неподалечку від Рахова, у селищі Квасах. От це, ну, як люди кажуть, <laughs> які туди їздять кожного року і, може, не по одному разу. От, вони кажуть, що це найліпша вода, яка там є, якась там мишаковіста. От, що це найліпша вода для лікування суглобів. І я там була, от, і я розповідала вже. Я розповідала про цей санаторій, про це лікування, про умови, про які результати, ну таке. От. І під цими відео були, ну так, доволі жваві такі відгуки, бо все ж таки у нас тут аудиторія, вона літня, ну, здебільшого. От. Дівчатка <laughs> молоді, вибачте мене, але таке, ну, по моїм спостереженням, вона таки, ну, більш літня. От. І тому ці хвороби, вони, ну, якось людям такого віку, вони, ну, це звичайна справа. От. І тому я собі, як тільки я, ну, залишила цю клініку, да, ну, після всього лікування свого, я пообіцяла собі, що я маю розповісти вам про існування її. От. І всі ті вражаючі відчуття, які я там отримала. От. Ну що, хворіла на коксартроз, це артроз кульшового суглобу, давно, ну, 15 років. <laughs> Знаєте, я в тій клініці там такі довготривалих і таких витривалих <laughs> таких пацієнтів я навіть там, ну, не побачила. Там, ну, більше всього там у жіночки було, ну, 7 років, ну, 15 років, щоб <laughs> все це витримувати 15 років. Ну, саме в той час, коли я там була, то там таких не було. <laughs> От. Але лікарі не здивувалися, то, мабуть, я така не одна. От. Далі, знаєте що, сподівалася, я ж сподівалася, ну все ж 15 років, да, сподівалася, думала, ну може ж я так же вже і так і переживу на тій палиці, на тому ціпку.
Якось я переживу без операції, бо, ну, дуже мені не хотілося цього. Знаєте, ну, багато було таких думок в мене. Ну, по-перше, вік, дівчата, ну, 70 років, ну, звісно ж, воно там може не прижитися, там, ну, вік. Одним словом, вік. От, так. Потім ще я так собі думала, що буде багато обмежень. Ну, після операції, коли заміниш, ну, свій суглоб на штучний, буде багато обмежень. От, і може їх буде ще більше, ніж на мій рідний, але хворий. От. Ну, так я собі думала. Але потім я, ну, коли вже так вже дуже важко було, я пішла до хірурга, звернулася тут до місцевого в Рахові, от, і думала, ну, щось може якісь там ліки випише, там, щоб якось, хоч якось зняти це запалення. От. А він так, ну, подивився, заставив мене зробити цей знімок. От, подивився і каже: "Ну, треба робити. Ну, треба робити, тому що, ну, як то кажуть, нема що лікувати". От. І я ж йому свої оці думки, да, що там обмеження всі. Він каже: "Ні-ні-ні, ні-ні-ні, обмеження не будуть такими вже великими. Зробіть". І він так мене, знаєте, він так мене вмовляв, це молодий хлопчик, він казав: "Зробіть, вам буде набагато легше". І якось, ви знаєте, він так мене прибадьорив, от, що я почала таки думати на цю тему, що треба таки вже насмілювати на ту операцію. От, а потім ще пішла до сімейного лікаря. <laughs> Там жіночка така, ну, вона, ну, мабуть, молодша за мене, може, років 60. От, ну, теж така літня, да? Все, і з нею ж так поговорила. О, а вона каже, і вона каже теж таке, каже: "Зробіть, зробіть, ви що, ви ще молода дівчинка". <laughs> Мені так подобається, це молода дівчинка. Тут так кажуть, дівчинка, тут дуже часто так кажуть, дівчинка. От, ви ще молода дівчинка. Ну, думаю, що, ну, якщо молода дівчинка, то щось треба ж думати. От, а до того я була в Ужгороді. На консультації це було не цим літом, а минулим літом. От там мені сказали <laughs> цю фразу, що нема чого лікувати, треба робити. От там, тут у Закарпатті, я не знаю, як по інших там обласних центрах, але тут у Закарпатті є така програма, де, ну, по заміні суглобу безкоштовна. От, я не знаю, чи і колінних, чи тільки цих кульшових, не знаю. От, безкоштовно. І я ж на консультацію поїхала, але він мені сказав так: "Ну, ви маєте знати, що, по-перше, це, ну, і суглобики такі собі, знаєте. От, і знову ж то вік.
Ви маєте знати, що воно може не прижитися. І ви знаєте, і оця розмова з оцим ужгородським лікарем, вона мене пригальмувала. Тому ще він мене пригальмував, от, у рішенні все ж таки наважитися на це. От. І ще оце я протягнула ще 1,5 року після тієї розмови. А потім, коли вже вирішила, вже потрібно було шукати десь клініку якусь, що треба щось кудись рухатись. Ну, подзвонили в Ужгород, але, ну, подзвонили, сказали: "Ну так, да, ми робимо там все добре, ми вам передзвонимо", але ніхто так і не передзвонив. От. Ну, хоча для Закарпаття це така, ну, така нормальна історія. Знаєте, тут так люди якось не чіпляються у будь-якій галузі, вони не чіпляються за клініку. Я не знаю, з чим це пов'язано, але, ну, такий менталітет, ну, хай буде, отак. От. Для нас, східняків, це дивно, але, ну, так тут люди живуть. Ну що тут? Так тут люди живуть. От. Ніхто не передзвонив, от, і якби почали шукати далі. Ну, що його нав'язуватись? Ну, знаєте, як, що його, що? Ну, я не знаю, що там, просити чи що. От. Почали шукати далі. Чоловік звернувся до свого побратима, з яким він був у бригаді, от, і до травматолога. І той порадив, каже: "Знаєш, у Чернівцях є клініка, яка спеціалізується саме на суглобах. От. І про неї дуже-дуже гарні відгуки. От. Спробуй подзвонити туди". От. І, ну, от ми так і зробили. Ми так і зробили. І це була, дивіться, зараз я вам дам цю інформацію. Це була клініка, зараз я вам скажу, Шведсько-український медичний центр Енгельхольм. От так, бачите? Так. І зараз я вам дам, що вони там роблять, і їхні телефони. От дивіться, я вам так, отак покажу, так, а ви потім, якщо треба вам буде, ви, ну, зупините собі відео і почитаєте, що тут вони ще роблять. От так. І оце їхні телефони. Зараз я вам покажу їхні телефони ще. Оце їхні телефони. От, бачите? Оце їхні телефони. От. Далі. Подзвонили туди. Там, значить, тут, ну, якось так дуже, дуже так, дуже все по полочках, знаєте, як східняки звикли, <laughs> все так, все зрозуміло, все, не треба нічого ні з кого витягувати, все розповіли. От, і, ну, ми ж почали після того. Дівчата, зразу скажу про ціну, дівчата, дорого. Це дуже дорого, дуже дорого. Але Але потім розповім, що ще чого варте, чому варте. Вот. І почали дивитися там, знаєте, ну, рекламу, ну якось, якось, якось. Треба ж познайомитися, що воно таке, що воно робиться, що люди кажуть. Почали дивитися рекламу. Ну, в рекламі, ну що я вам скажу, коли я подивилася цю рекламу, я не повірила, що таке може бути. Я не повірила. Ну що, як це так? Як це так? Там жіночки, да, що операцію роблять у той же самий день, коли ти приїздиш. Так? Що на другу, ну там жіночки так там ходять по тому реабілітаційному центру, це там влітку знімалося. Жіночки ходять, і я так дивлюся, вона на третю добу вона на милиці підіймається сходами. От, я думаю, та ну якесь, ну що, ну шматок кістки відшматували, і потім оце таке, і потім оце на другу добу вона вже стрибає. Думаю, ну якесь таке, ну думаю, то може там, знаєте, так, ну лікарі там під себе там щось знімають. От. Я не повірила цьому, але робити нема чого, ну треба якось <laughs> насмілюватися. Може не так, ну може ж близько до того, розумієте? Але, ви знаєте, все вийшло саме так, як у тій рекламі. Значить, коли ми приїхали туди, нас попередили, що о 10-й годині ми маємо бути в клініці. От, о 10-й годині ми приїхали, значить, нас відразу відправили до лікаря. От, ну, приїхали з чим там, нас попередили, що треба знімок і треба флюорографію. Все, більше нічого не треба було. Мені було дивно, думаю, боже, ну як це так? А може в мене там щось таке, що мене взагалі не можна різати? Розумієте? Я так була, так, ну ладно, ну що вже, ну все одно я ходити не можу, ну. А може буде краще. <laughs> Розумієте, от так от я подумала і все. От. І зразу направили к лікарю, лікар питає, що ви їли, пили, <laughs> чи що там? Я кажу, ну, таблетки собі випила, там, які там від тиску, там ще що. Він каже, ну, він якось так посмурнів і каже, ну, в день операції не можна пити нічого, нічого не можна приймати. От. Тому, якби операцію ми будемо робити завтра. От. Якби я нічого не пила, то її б зробили сьогодні. От. Але, слухайте, далі, значить, пішло обстеження. Ну, обстеження там якось, знаєте, увага особо приділяється тому, ну, що у людини ще є там, ну, супутнього, які там захворювання є. Так? У мене було під питанням серце. От.
І, значить, ну там це кардіограма, це там, це аналізи крові, там самі такі розгорнуті, там сумасшедші там такі. От. І що з приводу серця? Мені отак, із кабінету в кабінет, з кабінету в кабінет, <laughs> отак моталася. От, значить, з приводу серця, ну, кардіограму, само собою. Потім їм не сподобалося. Вони зробили УЗІ серця, не сподобалося. Кажуть, ні, давайте ще зробимо якийсь та там тест, який показує, ну, чому такі зміни у серці, да, вони можуть бути внаслідок інфаркту, а можуть бути внаслідок тривалого тиску. От. І треба з'ясувати, бо якщо ну, внаслідок інфаркту, то не можна робити. Якщо внаслідок тиску, то, як вони кажуть, в роботу можна брати. О. Зробили мені той тест, все добре, мене в роботу можна брати. От. Ну і все. Ну, от якось так все. Мені сказали, що сьогодні нічого не роблять. Пошли ми, мене чоловік возив, пошли ми з чоловіком пообідали, все. Ну, потім мене так, ну, відправили вже в палату, все. Потім заходить медсестра і каже: «Пані, а ви не хочете зараз у цю операційну?» <laughs> Я кажу: «Ну, але ж я поїла вже, ну що ж ви мене так, <laughs> я вже поїла». Каже: «Ну ладно, добре, завтра». На завтра назначили на 8:15. От. Ну і що, дівчата, і тут почалося. <laughs> Тут почалося, наче, знаєте, наче от якісь то фільмування, якийсь то фільм, отак на швидкості, на завишеній, да? Це нас настільки, ну, робота, настільки вона злажена, як сказати, злажена, не знаю. Вот, настільки вони друг друга відчувають, от, все так швидко, все так, ну, одним словом, дівчата, там поток, розумієте? І вони, от, у них все до автоматизму. Значить, операція йде 30 хвилин. За часом, дівчата, 30 хвилин роблять суглоб. От. І, значить, ну, заводять мене там, завозять мені в ту операційну, там хлопці, бригада, мабуть, ну, так, як по голосах, да, чоловік 6 була. От, і молоді хлопці, всі молоді хлопці, дуже, дуже, дуже злажено працюють. От, і потім, вже коли хлопці мене приготували, там, знаєте, ну, все так і все. Значить, цей, як його, анестезія, вона була спінальна, ну так, що я все чула, я все, ну, все розуміла. От. Далі заходить лікар, так обходить мене, що я його бачу, каже: «Мене зовуть так-то, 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 я буду робити вам операцію з приводу заміни кульшового суглобу». Добре.
Ця операція, я нічого не відчувала, дівчата, нічого не відчувала. Лише коли там, ну, може там, знаєте, якось цей суглоб <laughs> забивали молотком, чи що, в мене така голова так трусилася. Оце все, що я відчувала. Більше ніякого болю, ніяких таких неприємних відчуттів, нічого такого не було. От. Далі, значить, ну, ця операція за півгодини, вона закінчилася. Ще хлопці там щось, там музика так грає, да? Щось хлопці ще підспівували, <laughs> там таке. Ну, тихенько. От. І закінчилася операція, лікар знову виходить так до мене, щоб я його бачила, і каже, значить, пані Валентино, операція пройшла вдало. І так зробив такий жест, так, <laughs> от, що мене дуже надихнуло. <laughs> От. Ну і все. Значить, мене забирають у реанімацію. В реанімації там дівчата як бджілки, як бджілки. Реанімація дуже велика така, дуже велика. І там весь час підвозять, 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 ну, з операційних, бо декілька лікарів відразу роблять. От, підвозять дівчата, люди підвозять хворих, прооперованих. От, і дівчата як бджілки. Вони отак от, як справи, як справи, як справи, щось там заміряють, щось там придивляються. Ну, якось так, ну, коли, ну, вже так щось воно трохи відтерпло, да, я кажу, болить, влежати не можу. Чого ви мовчите? Я кажу, ну, тут жіночка лежить поруч, їй ж нічого, вона не каже нічого, а я що буду? Вона каже, жіночка, то інша жіночка, в неї ім'я інше. І відчуває вона по-іншому, <laughs> тому треба казати. От. Дівчата, ну, взагалі, ніяких страждань. Ну, звісно ж, там операція, там щось там, та. Але там, ну, як мені хлопчик сказав, фельдшер, який потім водить, сказав, що, ну, у вас дуже потужна, ну, ця анестезія, там воно якось там, якась та трубочка, там воно <laughs> якось це, ще воно прямо у спинний мозок, от ця анестезія йде. От, вона каже, він каже, дуже потужна анестезія, тому так ви відчуваєте себе, почуваєте себе гарно. От. Значить, в тій, як тільки ноги відтерпли, все, підходить той хлопчик, підіймаємо і водить, на ходунках водить. Тобто через 2 години після операції тебе вже підняли і повели. Дівчата, 2 години. У тебе там відшматували кусок кістки, і ти вже пішла. От. Ну, це було, знаєте, я не вірила своїм очам, коли я дивилася їхню рекламу, але це все саме так, як вони розповідають. Це все саме так. От. Що потім ще? А потім, ну, якось я ніч у реабілітації, у реанімації, і далі тебе переводять в реабілітаційний центр.
От. Центр це він не на території лікарні, він там, ну, бусиком нас кудись там везли, там якесь селище поруч з Чернівцями. От. І там такий особняк, дуже-дуже гарний, такий багатий особняк. От, і там знаходиться реабілітація їхня. В реабілітації там взагалі не залишалося вільного часу. Там весь час якісь то вправи, якісь то процедури, якісь то обходи, якісь то лекції лікарів, які розповідають, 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 як треба поводитися, чого можна, чого не можна робити. Бо це ж, ну, взагалі ж то, ну, треба, ну як, життя змінюється. Життя вже не буде таким, яке воно було. Воно змінюється. От. І тому вони мають попередити, тому що, ну, цей післяопераційний період там є вирогідність пошкодити цей суглоб. І там таке було. Там, як, ну, один чоловік там зробив те, чого не можна робити, отак не можна скрещувати ноги, не можна. Він скрестив ноги, і воно в нього вискочило. От, вискочив суглоб той. От, ну, це було, це, ну, та, де, там, де, доба-дві після операції, отак. От. І цього робити не можна. І <laughs> якось зайшла медсестричка, а я щось чи намагаюся штани вдягнути, чи що. І так я нахилилася і зробила оцей кут між тулупом та цим стегном. В мене зробилося менш ніж 90 градусів, а цього не можна. Перші 3 місяці цього не можна робити. Вона як побачила: "Пані, що ви робите?" Боже, вона мене так сварила. А знаєте як? Ну воно ж якось же ж, ну як привик себе поводити, так же ж і поводиш. До цього теж треба звикнути. А там те, що вона мене насварила, це дуже, дуже мало, ну, такий впливовий, дуже, дуже гарний вплив на мене, позитивний вплив такий, що я вже запам'ятала, що цього робити не можна. От. Ще що. Так от чому я все ж таки, чому, якщо тільки є можливість, дівчата, ну звісно ж, якби в мене не було чоловіка, якби в мене не було дітей, синів, от, то звісно ж я поїхала на Ужгород і робила б на Ужгороді. От. Але я так собі уявляю, яке б там було ця операція, це лікування. Лежав би там безкоштовно, дівчата, є безкоштовно. От, лежав би там десь на коридорі, за кожним уколом знеболюючого бігав би, просив, ну бігав як бігав. <laughs> От. Тут, дівчата, отак, оцю котлету поклав, от, і забув про все. Забув про все. Я навіть не кажу про те, що там дуже-дуже уважний персонал. Це за ті гроші. Це воно якось само собою має бути. Я навіть про це не кажу.
От. І що ще? Що ще я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що ще, ось що. Дивіться, там, ну, ще нема такого, знаєте, як про хірургів, яка така молва йде, що вони так, хірургам аби різати, отак, да? Кажуть люди. От. Тут такого немає. Тут немає, тут не тягнуть в операційну. Я усвідомила це, коли значить, ну, чоловік прийшов з фронту, я казала, що він був санітаром, а хлопчики та не всі маленькі та худенькі, розумієте? І він собі <clears throat> пошкодив коліно. От. І коли він ще прийшов, ну тут, ну, ночами він спати не міг. Це дуже, дуже боляче було. Воно пошкоджено було, так серйозно пошкоджено було коліно. От. І він мене туди відвіз, він мене там чекав 5 діб. Все це продовжується, дівчата, 5 діб. Все, після п'ятої доби на шосту ти вже їдеш додому. От. І він там ці 5 діб, він мене чекав. От. І я кажу: "Ну якщо ми тут, ну сходи вже до лікаря, звернися з цим коліном". Він пішов. Він пішов, значить, там подивилися, зробили знімок і запропонували йому зробити укол, боже, як її виговарювати, гіалуронової кислоти. От. Йому зробили цей укол тут же, от тут же, після прийому, тут же. Там все робиться дуже-дуже швидко. Знаєте, не так, як ми звикли. Дуже швидко все робиться. От. Зробили цей укол. Ну і що? <clears throat> Ну, він навіть відразу відчув полегшення. От, ну, а зараз, ну, дякувати Богові, Господи, Господи. <coughs> Мої слова та Богу в уші. Дівчата, ну, дякувати Богові, він його не відчуває. От. Тому там не тягнуть до операційної. Якщо є змога лікувати, ну, якось іншим, ніж операцією, то вони саме так і роблять. От. Ну, а коли нема чого лікувати, <laughs> як той лікар в Ужгороді сказав, то що вже поробиш? От. Ну, і все. Оце все, дівчата. Це все, що я хотіла вам розповісти про цю чудо-клініку. От. Ну, а потім, ну, яка вже реабілітація тут вдома? Тут маєте ходити, ну, 4 тижні на цьому, на милицях, але по хаті я ходила або з однією на початку, а потім взагалі без милиць, лише на вулиці. От. А іще 2 тижні потім на палиці. Все. Зараз в мене вже 21-го це буде вже 2 місяці. Тобто зараз я хожу вже без палиці і без милиць по вулиці, і дуже я цього радію, дуже воно мене якось мені навіть незвично, що я хожу без палиць, і воно в мене не болить. Ну, може, я трохи ще там, знаєте, там бігати не можу, а бігати взагалі не можна після цієї операції. Не бігати, не стрибати не можна. От. Я, може, не бігаю, але, ну, знаєте, в 70 років <laughs> може не так багато людей, які вже бігають. От. Тому нема на що жалітися. Дівчата, оце я вам розповіла про цю клініку. От. Ну, намагалася якось так, щоб воно і всі свої враження, які я там отримала, от, щоб було зрозуміло, щоб ви змогли оцінити, от, як воно там все відбувається. Все, дівчата, якщо потрібно, то використовуйте цю мою інформацію. На все добре. Не хворійте, любі мої. Слава Україні!